Я підготувала собі для дизайну ось такі тіпси. Вони трошечки в мене рельєфні, але будемо малювати. Наклеючу масу приклеїла тіпсу для того, щоб зручно було тримати. Ось так виглядає зсередини і на апельсинову паличку. Що необхідно для початку? Звичайно, палітра. Мені знадобиться звичайна прозора пудра, у мене від торгової марки Коді. І
ще в мене була прозора пудра від Miss Nail, я туди додала перламутрову срібну втирку для того, щоб пудра була блискуча. Зразки готові. Далі мені знадобиться на палітру нанести лаки. Червоний у мене від торгової марки Anvi номер 11. І біленький, оскільки в мене є білі нігтики. Білий у мене теж від Anvi номер 5.
Пензлики я собі взяла ось такі трьох видів. Один тоненький і довгий, другий тоненький чуть-чуть коротший, він з натурального ворсу, ось цей крайній. І ось такий коротенький. Дизайн я перекрила матовим топом. Усі нігтики у нас будуть матові. Ось, почнемо з великого. Я вже підготувала собі акрилову пудру і палітру з білою фарбою. На великому я буду малювати білу велику сніжинку. Значить, беру тоненький пензлик і добре його вмочую в гель.
Пензлик змочуємо в лаку. Було б ідеально, якби у вас була взагалі гель-фарба. Ставимо ось крапочки такі посередині і три крапочки навпроти середньої. Так буде легше малювати. Далі наші крапочки з'єднуємо тонкими лініями. У мене лінії не дуже тонкі вийшли, тому що величезна тіпса, але старайтесь, щоб були максимально тонкі. Додаю ще додаткові лінії. Поки ви ще не засушили свій дизайн, елементи малюнку, ви можете поправляти свої лінії. Нічого так страшного тут немає. Далі беремо лопатку, я взяла тіпсу стареньку, і перекриваємо це все акриловою прозорою пудрою. Я малюватиму по кілька елементів і буду просушувати їх в лампі, щоб все мені не розтекло.
Секунд пройшло, і ми акрилову пудру струшуємо назад сюди у баночку пензликом.
А якщо, знову ж таки, маєте гель-фарбу, то можете навіть гель-фарбою це робити. Можна буде нам промалювати просто більше елементів, ніж гель-лаком. Я візьму собі тепер інший пензлик, тонший. Так само промокую пензлик у лаку і цим пензликом малюю ось такі гілочки нашої сніжинки.
Тепер між нашими лініями ставимо крапочки, ось так як на відео, і з'єднуємо ось такими типу трикутничками наші крапочки, щоб вийшли ось такі між лініями на півтрикутники. В місцях з'єднання на лініях я додаю додатково крапочки для об'єму. Ще вище між лініями додаю додаткові крапочки. Над лініями додаю ще крапочки, для того, щоб сніжинка була побільшою. І тепер змочую пензлик в гель-лаку і витягую з кожної крапочки ось такі хвостики. Це для того, щоб зімітувати пухнастість нашої сніжинки. Далі середні пухнасті крапочки з'єднуємо з нашими трикутничками тонесенькими лініями, максимально тонкими лініями.
А далі від середніх пухнастих крапочок робимо ще ось такі півкола, ніби ось такі лінії до основних ліній. Наш дизайн просох, і тепер я струшую всю акрилову пудру, витираю ще з акрилової пудри, і один нігтик уже готовий. Нігтик я все-таки вирішила, що хочу додати камінчик, тому беру на апельсинову паличку. Отут посередині ставлю гель для нарощення. І я маю ось такі красиві великі камінці. І тут поставлю його.
Я не планувала ставити камінчик, але в процесі роботи мені здалося, що з камінчиком вона буде мати якесь таке логічне завершення і виглядатиме гарніше.
Для дизайну хочу використати, звичайно, свої наклейки, які замовляла на AliExpress. Тому на один біленький нігтик трошечки наклею наклейок. Я вибрала собі ось такого Діда Мороза. Ми його посадимо десь посередині. Приклеюємо нашу наклейку. До речі, наклейку потрібно було приклеїти перед матовим топом. Тут ось такий нюанс. Тут я наклеїла наклейку. Можете намалювати це, звичайно, від руки, але ось ці наклейки, які я замовляла на AliExpress, ось вони як виглядає під матовим топом. Як на мене, вообще дуже і дуже круто. Значить, обмальовуємо шапку Діда Мороза. Наношу біленький і вуса. Так, це в нас є. Далі малюємо просто невеличкі, хаотичні зірочки, сніжинки, називайте це як хочете.
Далі ми просто малюємо, розставляємо хаотичні білі крапочки, імітуємо сніг, сніжинки, зірочки. І потім це все посипаємо акриловою пудрою. Якщо у вас не тече гель-лак або у вас взагалі гель-фарба, то можна намалювати повністю весь нігтик, так як я це зробила на відео, і просто посипаємо акриловою пудрою. Для даного малюнку я обрала теж акрилову пудру з блискітками. Все посипали так гарненько, обільненько і ставимо в лампу вже на повне просушування 60 секунд.
Дизайн з блискучою і струшую, струшую.
Ось такий у мене вийшов цей нігтик. Поїхали далі. На вказівному нігтику у нас буде червоний светрик. Значить, вмочуємо пензлик, і нам необхідно протягнути рівну пряму лінію зверху донизу. Ну, на таких довгих тіпсах я щось переборщила з тіпсами. Так, і просушуємо ті дві полоски, знову ж таки сипемо акриловою пудрою. Я повертаюсь до ось цього нігтя і малюю вже наш светрик. Я буду робити на цьому нігтику буду робити гачок. Значить, ми ставимо отако, топчемось на місці і проводимо ось таку хвильку. Звичайно, добираємо матеріалу, тому що, знову ж таки, цей ніготь у мене дуже великий. І хочеться так, щоб воно було видно. Звичайно, що на руках клієнта це виглядатиме набагато меншим. Ось. Малюємо ось такі хвильки від нашої одної лінії до нашої другої лінії. Я набираю, як бачите, досить таку достатню кількість лаку на кінчик пензлика і проводжу майже так, пензлик ледь торкаюсь і потім проводжу майже в повітрі, щоб не поробити клякс. Далі, що хочу сказати, ось тут ми даємо ось таку полосочку, чик, і ось тут.
І це посипаємо також акриловою пудрою. Прозорою. Не забувайте, червоний у нас прозора. Ось на відео у мене конкретно видно, як ще мені потрібно, наскільки ще потрібно мені акрилової пудри на дизайн. Дуже швидко лак впитує. І ставимо це в лампу на повне просушування. Цей дизайн ще не все. Якщо у вас є забагато пудри акрилової, то обов'язково витирайте її безворсовими серветками, або, ну, от так як я витираю просто паперовим рушничком. Ще хочу тут домалювати боки даного дизайну. Знову ж таки беру нашу палітру. Бачите, як все їде по столі. <laughs> Беру палітру і тут малюю теж отакі гачечки. Такі видовжені. І так само з цього боку. Ось так. І сипемо акриловою пудрою.
В даному відео я хочу показати такий невеличкий лайфхак. У мене тут сніжинки. Значить, покажу вам. Вибираю таку не дуже замислувату сніжинку. Лайфхак по тому, як намалювати рівну сніжинку. Тому що багато хто хоче просто капець які рівні сніжинки, але клеїмо нашу сніжинку. Але обов'язково наклейки мають бути перекриті топом. І ось я вам покажу на ось цій наклеїчці. Значить, вона у вас типу як трафарет, і ви берете якийсь собі малесенький пензлик і просто тим пензликом малюєте ось такі тонесенькі лінії прямо по тій сніжиночці. І все. Бачите, я навіть зробила її такою трошки цікавішою, всередині поставила крапочку і тепер просто біленьким провожу, як по якійсь розмальовці.
Ну, ось і все. І тепер просто замальовуємо всі наші сніжинки. Старайтесь, звичайно, тоненько малювати лінії сніжинки, але якщо вам не вийшло намалювати максимально тонкі лінії, то тут нема нічого страшного. Ми це все будемо потім сипати акриловою пудрою, і дизайн і так має бути об'ємним трошечки.
Малюємо далі на білому.
Далі я вже від себе додаю якісь ось такі зірочки, сніжинки, просто ставлю крапочку і вивожу тоненькі лінії, додаю багато малесеньких білих крапочок по типу снігу, та й на тому все.
А нам тут потрібно буде блискуча. Малюю далі на білому. Значить, малюю ось так навхрест
Сиплю акриловою пудрою, білою акриловою пудрою з блискітками.
тонкі лінії.
Мені здається, що це буде найбільш схожа імітація сніжинок.
Тепер посередині, всередині кожного ромбика я ставлю крапочку.
Далі всередині кожного ромбика ставлю крапочки, між ромбиками ставлю крапочки, добираю собі гель-лаку. Якщо у вас гель-фарба, то вона просто ідеально з таким дизайном справиться, тому що гель-фарбою крапочки ставити дуже легко і просто. Дивіться, у мене на матовому топі лак зовсім не тече, тому я малюю далі. Мені тут збоку потрібно намалювати пряму лінію. Важко малювати пряму лінію на такій довжелезній тіпсі, тому вона в мене виходить не дуже прямо така пряма-пряма, але знову ж таки це не проблема, тому що це светрик. В ідеалі, звичайно, щоб всі лінії були прямі. Отут, бачите, на малюнку в мене влазиться з одного боку дві лінії, а з іншого чуть-чуть. Ну, це теж не проблема, це светрик.
Така композиція в мене на апельсинових паличках вийшла.
І посипаємо акриловою пудрою, знову ж таки з блискітками.
Ось вам мої дизайники, які сьогодні ми разом з вами зробили.
Дизайн просох. Тепер змітаємо всю акрилову пудру в баночку і все.
Напишіть мені, як вам цей камінчик. Мені здається, що якраз вдало я доповнила свій блискучий дизайн. Як вам поєднання білого і червоного? Як на мене, це справжній <laughs> новорічний манікюр.
Ваші реакції в коментарях. Буду дуже рада, якщо ви по моєму
Для зберігання свого дизайну я на клейку масу його приклеїла до пластмасового білого шпателя, і ось так він у мене, цей дизайн, буде зберігатись. Зручність даної клейкої маси, на яку я клею ці тіпси, у мене є відео шортс про цю клейку масу, це те, що зручність полягає в тому, що будь-яка клієнтка може собі приклеїти даний дизайн до своїх нігтиків і подивитися, чи пасуватиме їй такий дизайн на її ручках. Всім дякую. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, я радо відповім. Всім па-па!